Привіт, друзі! десяте березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вся увага прикута, звісно, до переговорів у Саудівській Аравії. Президент України Володимир Зеленський вже прибув сюди, але він там затримається ненадовго. Він цього тижня буде і у Вашингтоні. Чому? Для чого? Що він там робитиме? Що, власне, відомо про переговори на цю хвилину? Яка позиція України? Вже є певні коментарі від представників влади. Зараз вам про це розповім. Підпишіться, будь ласка, коментуйте і поширюйте відео друзям і знайомим. Отже, фіксуємо, друзі, позицію. Зеленський в Саудівській Аравії. Тим часом певні коментарі, дуже обмежені, але все ж таки обнадійливі, дала американська сторона. Посол Трампа з питань Близького Сходу, називають його спецпосланець, спецпредставник Стів Віткофф, який брав участь у переговорах із росіянами, повідомив про те, що Сполучені Штати Америки очікують на прогрес у переговорах з Україною. Під час переговорів, каже він, планують обговорити протоколи безпеки для українців та територіальні питання, а також обмін розвідданими. І він стверджує, що Сполучені Штати Америки не відключали Україні розвідку для чогось оборонного. Друзі, наголошую вам ще на одній деталі: наші дрони прилітають по військових об'єктах Російської Федерації. І це відбувається тоді, коли ми читали з вами повідомлення, що обмін даними припинений. Тому я просив би вас доволі ну, критично, об'єктивно і максимально конструктивно підходити до інформації, яка є, хоча я розумію, це вкрай непросто, тому що дуже суперечлива інформація, треба мати багато міцних нервів, щоб це все переварити. Тому я пропоную робити це тут разом з вами. І також він заявив, Віткофф, що цього тижня Володимир Зеленський прибуде до Вашингтона, щоб підписати угоду про корисні копалини. Американці зацікавлені в її підписанні, і це дуже добре. Але поки що в Україні формується така не дуже однозначна позиція, якими можуть бути результати цих переговорів. Що я, власне, маю на увазі? Зараз пролунало дві заяви, які я хочу вам відзначити, на які хочу акцентувати, які суперечать одна одній щодо позиціонування України. Про що, власне, йдеться? Сергій Лещенко, якого ви, певне, добре знаєте, він є радником керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, сьогодні в ефірі телемарафону заявив про те, що Україна не погодиться на перемир'я на суходолі, де Росія отримає можливості відновити кількість живої сили та поновити бойові дії потім. Звісно, що Лещенка можна було б і не коментувати, але все ж таки, друзі, нагадаю, що він є, ще раз нагадую, радником Єрмака. Єрмак летить до Саудівської Аравії і він очолює переговорну групу. Тому заява Лещенка не випадкова. Так от, що він каже? Він, тобто Трамп, каже, це слова Лещенка, чи є план припинення вогню? Ми відповідаємо, що в нас є план припинення вогню. Пропонуємо припинити вогонь з неба. Йдеться про дрони, ракети, балістику. А також пропонуємо припинити вогонь на морі.
Ми беремо зобов'язання не атакувати. Це, до речі, парадоксально, адже у нас у Чорному морі ініціатива в руках, тож пропонуємо енергетику не атакувати. Хоча, направду, зараз ніяких атак в Чорному морі не відбувається. Так от, на думку Лещенка, президент Сполучених Штатів Америки постійно народжує ініціативи для того, щоб в переговорному процесі візаві підводити до потрібного йому результату. І далі вам ще раз зацитую Лещенка, але й в Україні є що відповісти. Ви хочете перемир'я, ми готові. Проте не на суходолі, де Путін зможе взяти перемир'я на кілька місяців, підлікувати поранених, набрати піхоту Північної Кореї і поновити цю війну. І він додає, що сімдесят відсотків уражень Збройних сил України відбувається за допомогою саме дронів. Я вам не можу ні підтвердити, ні спростувати цю статистику, втім, певне, вона в нього є. І він додає, що тут допомога США критична, але не настільки, щоб зупинити бойові дії на тих умовах, які нав'язують Україні. Тобто зараз українська сторона буде домагатися припинення обстрілів у повітрі, але не зупинятиметься бойові дії на суходолі. Втім, як вмовити, відмовити, переконати росіян не використовувати дрони, як то каже Лещенко, можливо, це далекобійні дрони, мені важко сказати, але як потім розрізняти розвідувальні, інші дрони, ну, як на мене, пропозиція така, дуже-дуже далека від практичної реалізації, буду говорити максимально коректно. І сьогодні також заяву, як на мене, яка суперечить позиції Лещенка, ви напишете, звісно, чи суперечить, чи ні, зробив і очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, який говорить про те, що Путін зацікавлений у припиненні війни. Чому я акцентую на цьому? Тому що ви, певне, вже чули неодноразово, практично з кожної праски, із кожного чайника звучить про те, що Путін проти припинення війни і він готовий воювати далі, постійно, багато і так далі. Так от, Буданов висловлює абсолютно іншу думку. Він говорить про те, що один день війни для Росії коштує близько одного мільярда доларів. А це, він каже, сорок один відсоток офіційного бюджету. І він наголошує на тому, що росіяни вийшли на максимум свого виробництва, тому росіянам потрібна пауза у війні для того, щоб, звісно, відновити свої сили. Ну, звісно, і ми ж не будемо сидіти, це вже я додаю від себе. От що, власне, конкретно сказав Буданов, щоб ви розуміли його пряму мову без перекручувань.
Ви говорите про те, що Росії потрібна пауза для того, щоб відновити сили. Які ознаки того, що їм потрібно відновити сили, ви бачите?
Слухайте, ну цікаве питання. Що значить, які ознаки, коли ви питаєте керівника розвідки? Так всі ознаки для цього є. Абсолютно всі. Починаючи від того, що вони вийшли на свій максимум свого виробництва, все, більше неможливо виробити, чим, ніж виробляється вже.
Вони просто вони просуваються вперед на фронт.
Потрібна пауза. День війни для Російської Федерації коштує трошки менше одного мільярда. Ви розумієте, які це гроші? сорок один відсоток офіційного бюджету.
Росія витрачає свої кошти. У нас є партнери в цьому плані, а вони власні кошти витрачають.
Звісно, в такий спосіб слова Буданова можна трактувати як необхідність дотиснути росіян, і це логічно. Але Сполучені Штати Америки мають зовсім інші плани, зовсім інші наміри, вони не будуть надавати Україні достатньо зброї, щоб дотиснути росіян. Але, за словами Лещенка, ну, нам допомога Сполучених Штатів Америки не критична. Що ви з цього приводу думаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях. І я хотів би також звернути вашу увагу ще на одну інформацію, яка несеться нині в телеграм-каналах, але яку треба, ну, сприймати знову-таки дуже критично. Так, друзі, дуже багато інформації сьогодні, яку треба максимально об'єктивно аналізувати. Сьогодні видання Більд, це німецька бульварна, але політична преса, де часто пишуть, направду скажу, і правдиві матеріали пишуть про те, що Сполучені Штати Америки не планують відновлювати постачання допомоги Україні, поки президент Зеленський не піде у відставку. Але цей матеріал суперечить сказаному мною вище, а саме коли я цитував Віткоффа, який сказав, що Україні не припиняли надавати розвіддані, необхідні для оборони. Я вважаю, що не припиняли надавати розвіддані, необхідні для атаки. Інше питання, чи достатньо у нас засобів удару по Російській Федерації. Тут, як ви знаєте, ми постійно маємо дефіцит. Але те, що припинили постачання зброї, то це правда. І далі мовиться про те, що Дональд Трамп шантажує Зеленського поставками зброї, домагаючись його відходу з поста президента і проведення виборів в Україні. Але якщо перекладати на просту людську мову саме цю цитату, бо тут, в принципі, то правда, то Трамп шантажує Зеленського для того, щоб він підписав угоду про перемир'я і підписав мирну угоду, і в тому числі угоду про корисні копалини. Ну, фактично дві угоди про припинення війни і угоду про спільне використання рідкоземельних мінералів в Україні. Але чи ставить він конкретну вимогу, аби Зеленський пішов у відставку для цього? Я не думаю. Втім, вважаю, що такі ідеї могли озвучуватися, але для того, щоб Зеленський потім не брав участь у виборах. Бо він, власне, про це і говорив, що для того, щоб я не переміг на наступних виборах, він впевнений в своїй перемозі, то треба мене не допустити. Тут варіантів, друзі, дуже багато. Втім, ще один такий цікавий момент. У цій статті в Більд наголошується про те, що раніше видання «Політико» писало, що американські чиновники вже зустрічалися з політичними супротивниками Зеленського Юлією Тимошенко і Петром Порошенком, щоб обговорити з ними можливі вибори. Зустрічі справді були, офіційно це навіть підтверджують і в Порошенка, але чи пропонували, до прикладу, чи Порошенко, чи Тимошенко, ну, як варіант, те, що я вам розповідав учора, очолити Верховну Раду, а потім стати тимчасово виконуючим обов'язки президента, якщо Зеленський піде у відставку. Ну, це поки що сценарій, який розробляється, але те, що активно просувають цю ідею в західній пресі, ну це більш ніж очевидно. Тому і такого я не виключав би. І також стало відомо про те, що на тлі активних переговорів найбільший союзник, найближчий союзник Сполучених Штатів Америки, Велика Британія, збирається провести п'ятнадцятого квітня онлайн-зустріч коаліції охочих. Коаліції тих, хто надаватимуть підтримку Україні. Рахуйте, сьогодні ми маємо десяте березня, а мова йде про п'ятнадцяте квітня. Часовий лаг дуже великий, можливо, навіть ситуація буде змінена. Речник Стармера повідомив про те, що ви можете очікувати, що прем'єр-міністр організує другу зустріч лідерів коаліції охочих, яка стане продовженням саміту другого березня. Певне за все, зараз британці також не мають стовідсоткової гарантії, як будуть проходити переговори у Саудівській Аравії. Багато преси пише про те, що для України це останній шанс. Якщо переговори будуть зірвані, то нам припинять всю допомогу. Я також цього не виключаю. Але, знову ж таки, відновлять до того моменту, допоки Україна знову ж таки погодиться на переговори. Не розцінював би це як останній шанс, але виклики справді для нас дуже і дуже серйозні. Якщо, до прикладу, буде досягнута домовленість про те, щоб припинити вогонь, то онлайн-зустріч коаліції охочих, до якої ще поки що не зрозуміло, хто входить, буде навіть не п'ятнадцятого квітня, а може бути і п'ятнадцятого березня. Також цього не виключаю, тому що під мирну угоду підганяють дуже багато подій і рішень в Європі і в Європейському Союзі. От, до прикладу, в рамках остаточної мирної угоди очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн готова надати Україні привілейований доступ до єдиного ринку блоку, який передбачає скасування мит, тобто надання можливості Україні торгувати своїми товарами з Європейським Союзом в режимі безмитної торгівлі. Це дуже добре, ми вже мали окремі кейси. Говориться про те, що це дасть можливість забезпечити доступ до ринку із чотириста сорока дев'ятьма мільйонами споживачів і принесе необхідний економічний імпульс для відновлення країни, тобто відновлення після війни. До того ж, треба зважити на те, що Україна є членом на вступ до Європейського Союзу, і навіть вже раніше пропонувалося, аби вступ до Європейського Союзу також був пунктом мирної угоди. І щоб ми вступили не в дві тисячі тридцятому році, а набагато раніше. Нам потрібне членство, тому що в Україну зайдуть безповоротні не то що інвестиції, а кошти, друзі, до бюджету. Сума таких коштів може сягати приблизно двохсот мільярдів євро. Це величезні гроші. Тому ми і прагнемо до Європейського Союзу. Це безповоротна фінансова допомога. Ну, звісно, вона буде розподілена по певних програмах. Витрачати куди завгодно ми її не зможемо. Але в будь-якому випадку це суттєво допоможе економіці підійматися.
Також щодо такої пропозиції безмитної торгівлі, ключовим чинником у плані є оборонна промисловість України, яка бурхливо розвивається і яка виробляє велику кількість безпілотників і постачає п'ятдесят п'ять відсотків зброї, яка використовується армією Збройних сил України. Ну, ця цифра різниця, тому що Шмигаль говорив про тридцять відсотків. Я думаю, що тут дані не зовсім точні. До речі, цей матеріал опублікований у виданні Forbes. І також мовиться про те, що доступ для української зброї принесе Києву гроші, а також збільшить арсенали країн Європейського Союзу, які поспішають нарощувати витрати на оборону та виробництво. Втім, автори матеріалу пишуть про те, що в ідеалі ці плани могли б стати частиною остаточного мирного врегулювання з боку Європейського Союзу, проте вони не залежать, як кажуть, від укладання угоди, оскільки обмін доступу до єдиного ринку на зброю пришвидшить можливе членство України в блоці. Але бажано, звісно, щоб це було частиною мирної угоди. Тому мирна угода справді всеохоплююча. Я вбачаю, що проект її фактично вже готовий. Деталі будуть обговорюватися уже завтра у Джидді та і сьогодні навіть в Ар-Ріяді, де присутній Зеленський, як ви бачите, вже є анонс про візит Зеленського до Вашингтону. Друзі, залишайтеся, будь ласка, на каналі, пильно слідкую за всім перебігом подій у Королівстві Саудівська Аравія. Обов'язково повідомлятиму вам про них тут і в себе в Телеграм, в мережі X, у мережі Facebook. Підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, посилання на них знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!